Ну, по-перше, хочеться подякувати е, всім, хто вболівав за нас, е, дівчат е, поблагодарив за гарну гру та проявлений характер. Е, Непроста виїзна гра. Е, Десь суперник нам нав'язав е, боротьбу, але, як кажуть, е, гра забувається, рахунок залишається. І ми записали в копілку три залікових бали. Це головне.
Бойова гра була така, дуже багато було боротьби. У нас, скажу, такі, ну, проблеми це в центрі. Дуже багато теряємо м'яча в боротьбі і даємо супернику, будемо так казати. Через центр не могли пройти, щоб вийти на... Ну, також в нападі трошки у нас, я ж кажу, що роблю зауваження, то, що молода дівчина, ну, вона старалася, але нападника нам не вистачає такого опитного, щоб десь ми могли десь забити. А так, по грі, по дівчатам, по самоотдачі, в мене нема до них якби зауважень. Ну, треба краще грати в пас і будемо старатися наладити в центрі свої дії, тому що ми бачимо, що в центрі у нас, ну, непорозуміння між, між, між гравцями. Гол со стандарту нам забили, може, десь у нас були моменти, да, такі, якщо можна було, можна було, да, у нас є гравці досвідчені в команді. Десь ми, ну, не дороб-, не доробили десь, може так. Ну, я кажу, що в центрі дуже проблема у нас в центрі, нема порозуміння гравців. Якщо на, на тому матчі у нас була проблема в лівому, з лівим краєм захисником, то ми його закрили. Зробили так, що нічого не можемо зробити. То десь ми не могли, да, десь на, на штрафному, десь на кутовому дограти, це да. По самоотдачі нема питань. Ну, цього мало, треба ще нам набиратися мастерства, щоб, щоб вже ми забивали голи. Суперник, ну, це будемо казати, один із лідерів нашого чемпіонату Кривбас. Ну, з ними можна було грати і можна, я думаю, що ми заслуговували на нічию в цьому матчі. Дуже мало часу пройшло для того, щоб розігратися нам, щоб... Ну, думаю, що все попереду, будемо готуватися. Наступна гра у нас в Вінниці на виїзді з Поділлям. І будемо... Все у нас попереду, всі перемоги, думаю, так.
Враження від гри не дуже добрі. У нас перший тайм дуже погано вийшов. Ми не виконали установку тренера, але вийшли ми на другий тайм, ми вже більш підготувались, зібрались і дуже рада, що вийшов такий стандарт, що вийшло забити. По супернику можу сказати, що це була сама важка гра з наших цих всіх ігор. Суперник хороший, старався. Ну, сьогодні ми сильніші.
Ну, гра була дуже складною, та, тому що було дуже багато боротьби. Думаю, що нам трошки не вистачало якогось терпіння для того, щоб Развивать наші атаки. Мені складно розмовляти на українському, тому що я буду розмовляти над таким суржиком. А в цілому, мені здається, що, що сьогодні перемогла боротьба.